І під кінець Радянського Союзу, на жаль, <clears throat> ми не просто, ладно, якби ми перейняли там радянські еліти в період, ну не знаю, що там 60-х, 70-х років, коли, ну, що в частини населення було віра в те, що вони роблять. А ми перейняли період найбільшої деморалізації під кінець Радянського Союзу як еліт, так і населення. Тобто величезна деморалізація. І, на жаль, цей статус він зафіксувався, і він далі почав тільки відтворюватись, відтворюватись. Складно сказати, чому, наприклад, в Україні, чому от в тому самому Азербайджані, хіба це не теж частина була Радянського Союзу, ну, логіка би мала бути, наприклад, та сама. Правда? Тобто та сама частина, ну, як інша республіка Радянського Союзу і так далі. Можливо, це те, про що писав Гантінгтон в «Мінливих порядках», <clears throat> про те, що інколи авторитарна модернізація має свої переваги. Тобто в Азербайджані прийшло до групи, тобто клан, який все-таки нав'язав чіткі зрозумілі правила гри для більшості, і який створив певний консенсус еліт, навколо яких. Так, там є великі нюанси, якби, і питання в багатьох, в тому числі опозиціонерів, до, там, якби, до керуючих еліт, але вони змогли створити авторитарний певний консенсус, на основі якого розбудувати довготривалі стратегії. Плюс-мінус подібним шляхом, хоча з іншими нюансами, йшли в Казахстані. Тобто ми знаємо, Казахстан, наприклад, преуспів в міфодизайні, але, наприклад, я б його не ставив в порівняння в плані безпекової компоненти з Азербайджаном. Казахстан набагато більш слабкіший і вразливіший в цьому сенсі. Але теж ми бачимо, що певний якби був консенсус еліт на, скажімо так, не дуже демократичну, якби, загалом, якби, таку ситуацію. Ну, такі, ті, що слухали попередній ефір, знають, що демократичне це не завжди означає позитивне, добре, якби навіть для блага країни.